Артроз, тим більше колінка, да, це свідчить про перше самообезцінення, а по-друге, що тебе зупиняє, та, не тим шляхом ідеш. Якщо говорити права сторона, чоловіча сторона, ти можеш по своєму життю проаналізувати. Як тільки ти включаєш, розвиваєш собі чоловічі енергії, на чоловічих енергіях намагаєшся, та, реалізовуватись, щось досягати, в тебе сто відсотків активовується, та, біль в колінові. Тому що, ну, твій організм тобі підказує, та? Організм ж унікальний, неповторний. Та? І ми, як спеціалісти по психосоматиці, які орієнтуємося більше на тілесну терапію, наприклад, як симптом твій, через усвідомлення першопричини. Те, що я бачу, це, ну, зупиняєш себе в русі на чоловічих енергіях і обесцінюєш себе на жіночих. Я недостатньо хороша жінка для стосунків, для чоловіка. Занадто ти важка в своїх чоловічих енергіях, розкачала дуже сильно в собі чоловічі енергії. Все сама, недовіра до чоловіків, та? Виховання, скоріш за все, самостійно дітей, да? Да.
Так.
Ти ж розумієш, твоє тіло, воно унікальне, воно завжди в гармонії з твоєю підсвідомістю.
Так, так і дитина.
І підсвідомість дуже часто через тіло нас зупиняє в чомусь. Те, що я скануючи тебе бачу важкість в нозі, да, права ножка ж, да? Праве колінко, це ну, ну, тіло тебе зупиняє, ну зупинись досить, ти себе вже руйнуєш. Зверни увагу на себе як на жінку. Діти більш-менш уже дорослі, можна пожити для себе. От будь в запиті постійно, да, що мені дає почуття радості тоді, коли я жінка, що робить мене більш жіночою, від чого я радію як жінка. Більш увагу зроби саме на свої жіночі енергії. Я зараз не говорю про те, що потрібно почати довіряти чоловікам і так далі. Ні, це не сьогодні. Поки от попрактикуй, да, через, в тому числі, самозцілення. Ти ж руками вже працювати навчилася. Тільки зараз от уявляй, як ти ручки на своє колінко кладеш, да, і дозволяючи всередині себе відчувати жінкою, з любов'ю до себе, як до жінка, відчувай, як ти своїми руками наповнюєш енергією це колінко. Якщо відчуваєш важкість, да, от немов гірі, немов як такі от можуть бути, ну, залізні камні, от по-різному може відчуватись. От побери своїми ручками, відчищай. Ти ж енергопрактик, ти це все вмієш робити. От вичищай і заповнюй на те місце, де була важка енергія, любові до себе саме як до жінки. І почнеш спостерігати, що буде відбуватися з твоїм колінком. Перша причина там, ну, проста, заборона вже проявлятися на чоловічих енергіях. Занадто довго розвивала їх і проявляла себе на чоловічих енергіях. Тіло зупиняє тебе. От на хвилинку зупинись.